Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на зустріч з білченятком Зірочкою.
Добрий день усім, друзі! Я чекаю на важливий телефонний дзвінок. До мене потелефонує мій друг з далекої Антарктиди. Пінгвинятко Рікі.
Тож давайте, діти, зателефонуємо пінгвиняткові Рікі до далекої Антарктиди та дізнаємося, як у нього справи.
Hello, мої українські друзі.
Вітаємо тебе, Рікі! Розкажи нам трішки про себе. Давайте познайомимось ближче.
Гаразд. Я дуже люблю плавати в океані у крижаній воді. Пірнаю я вже досить глибоко. Тому, що в мене вже виросло водонепроникне пір'я. Адже тоді, коли я лише вилупився з яйця, у мене його зовсім не було. Татко довго мене висиджував з яйця. Зараз я багато часу проводжу зі своїм татком. А наша матуся займається риболовлею та приносить мені дуже смачну рибку. Ми, пінгвіни, хоч і птахи, але зовсім не вміємо літати.
Як цікаво, яка погода в Антарктиді.
У нас дуже багато снігу, сонячно і дуже приємна крижана водичка в океані.
Людмило Вікторівно, це що, Рікі ніколи не бачив осені? І не знає, що таке листопад?
Пінгвинятко ніколи не бачила нашої чудової осені. Тож давайте, малята, намалюємо осінній пейзаж для Рікі та надішлемо йому новою поштою.
Дітки, намалюйте мені осінь та надішліть малюнки. Я буду з задоволенням чекати на них. Бувайте, мені вже час іти.
Тож давайте, дітки, намалюємо картину в подарунок пінгвиняткові Рікі. Для цього нам знадобляться аркуш білого паперу, який ми кладемо на клейоночку, дві склянки з водичкою, губки, ватяні палички, корок, пензлики, палітра з фарбами осінніх кольорів, різні за розміром листочки, щойно зірвані, та серветки. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку нам потрібно зробити дві кольорових води. Одну блакитну, як небо, тому ми туди додаємо синю фарбу. І в нас виходить блакитна, як небо. Другу додаємо зелену фарбу, як травичка. Ось такі дві кольорових водички. Беремо губку, занурюємо у блакитну воду. Малювати губка буде м'якою стороною. Розфарбовуємо верхню частину аркуша блакитною водичкою. Відкладаємо вбік, беремо іншу губку, занурюємо у зелену водичку та фарбуємо наш аркуш внизу. Ось так. Не чекаючи, щоб наш малюнок висох, одразу починаємо малювати по мокрому. Далі будемо малювати за допомогою листочків. Беремо листочок, гладеньким боком кладемо його на серветку.
З іншого боку будемо наносити фарбу за допомогою пензлика. Набираємо фарбу на пензлик та розфарбовуємо листочок. Обираємо фарби осінніх кольорів. Обережно кладемо листочок, притискаємо серветкою. Ось таке дерево у нас вийшло. Беремо наступний листочок. На ньому я спробую змішати фарби червону та жовту. Відтискаємо, та у нас вийшло різнокольорове маленьке деревце. Працюємо далі. Змішуємо фарби прямо на листочку. Не забуваємо користуватись серветкою. Кожного разу миємо пензлик, адже фарби люблять чистоту. Змішуємо фарби лише на листочках. Коли ми наносимо на листочок декілька кольорів, наші дерева різнокольорові. Погляньте, який барвистий осінній пейзаж виходить. Пензликом домальовуємо стовбур. За допомогою ватяних паличок малюємо килимок під деревами. По черзі занурюємо їх у фарби різних кольорів. Корок допоможе нам намалювати сонечко. Погляньте, як листочки допомогли нам намалювати дерева.
Листочки різного розміру, тому дерева в нас вийшли різної висоти. Ватяні палички допомогли намалювати осінній килимок. Губки намалювали небо та траву, а корок яскраве кругле сонечко. Ось такий, діти, яскравий осінній пейзаж у мене вийшов. Поглянь, білочко, як ти гадаєш, пінгвиняткові сподобається ця картина?
Звичайно.
Як тільки вона висохне, ми одразу з білченятком надішлемо цей осінній пейзаж до далекої Антарктиди, щоб пінгвинятко помилувалось красою нашої осені.
Я думаю, Рікі буде дуже задоволений.
До побачення, друзі! Малюйте і ви пейзажі та прикрашайте ними свою оселю або подаруйте їх своїм рідним чи друзям. До побачення!
Бувайте, друзі!